Добрий вечір, дорогі друзі! Наступний свій вірш я присвячую своєму селу, яке називається Колінці. Немов перлина на долоні, як витвір вдалого митця, повітрям чистим б'є у скроні, торкнеться ніжно до лиця село Колінці. Тут повінця енергії круговорот, і кожна вулиця, мов пісня, легенда кожний поворот. А ліс і озера блакить вмить спраглу душу заспокоять і враз живицею напоять, зігріючи тривожну мить. Святі золотоверхі храми покличуть дзвонами до Бога. Поважно йдуть парафіяни, веде центральна їх дорога. Тут щирі люди і привітні, тут старожили носії історії, мов вартові дуби і явори столітні. Тут в школі чуть дитячий сміх, і як від Бога педагоги, село запрошує усіх, вам відкриває всі дороги і мальовничістю святою, красою, силою простою вас мить село це зачарує, на серці радість тістю вібрує. Моє село, моє натхнення, у Господа благословення. Тут мрію в радості прожити, творити хочу я, творити.